Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попри контрастні вихідні, які були на території України, коли на півдні було подекуди вище тридцяти градусів, а на півночі туманно та доволі прохолодно, цей тиждень вже обіцяє бути більш одноманітним для більшої території України. У нас переважатиме поле зниженого тиску, у більшості регіонів дощитиме та хмарна погода, і температурні показники істотно не зміняться. Отже, завтра по території України в нас ще зберігається доволі спокійна синоптична ситуація. Лише вдень по Закарпаттю починаються дощики, але вже надалі надходить циклон з південного заходу, який принесе дощі по всій території України. В четвер певний перепочинок, їх інтенсивність менша, але в п'ятницю черговий циклон з атмосферними фронтами із південного заходу. Також двадцять четвертого жовтня вночі та вранці у західних областях можливе утворення туманів. Щодо повітряних потоків, вони переважатимуть північно-західні і поступово будуть змінюватися на північно-східні. Їх швидкості в межах сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники вже невисокі, але ну, осінні, скажімо так. По півдню залишається доволі ще тепло відносно, вночі вісім-дванадцять, вдень години шістнадцять-двадцять два градуси. Решта території вночі п'ять-дванадцять, лише післязавтра, тобто в ніч на середу в нас по північному сходу всього нуль чотири градуси тепла, але в денні години у більшості областей залишається температура в межах десять-шістнадцять градусів. І лише двадцять шостого жовтня на північному сході країни в денні години всього шість-одинадцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.